Осінні казки. Котик і качечка. Автор Olga Kobylska. Прийшла осінь. Золоті барви прикрасили ліси та поля. На зміну довгим теплим вечорам прийшла прохолода та ранні сутінки. Одного разу на березі річки гуляв котик. Він любив спокійно пройтися понад водою, що тихо дзюркотіла, перекочуючи грайливі хвильки. Аж ось він помітив качечку, яка дзьобала зернята, розсипані між пожовклої трави. «Привіт!» – котик підійшов ближче. «Як справи?» Вони були давніми знайомими, тому любили потеревенити. Стало прохолодніше, лапки почали мерзнути у воді, обізвалася качечка. Тому плануємо з ріднею в найближчий час вирушати в подорож. У подорож? Чудово! Котик любив дізнаватися нове, тому звістка про мандрівку качечки його дуже зацікавила. Далеко зібралися? Далеко, дуже далеко. В заморські краї, на південь. Ого, аж заморські? Котик зітхнув, бо розумів, що на відміну від качечки, в якої є крила, він не зуміє полетіти. А чому на південь? Качечка мостилася на пеньок та почала розповідати. Кожного року, коли у нас на Україні починається осінь, багато пташок збираються родиною та змушені відлітати у теплі краї. Ми дуже любимо свою рідну землю, але природні умови не дають нам можливості зимувати тут. Взимку ріки та озера вкриваються кригою, і нам немає де жити, плавати, що їсти. Але наступного року ми обов'язково повертаємося. Ми повинні провести зимову пору в далеких країнах. А як там за морем? Там тепло. Місцеві птахи приймають нас досить гостинно і достатньо харчів. Але серцем ми завжди тягнемося додому. Знаєш, качечка уважно подивилась на котика, ближче до весни так хочеться знову побачити Україну. Тому, незважаючи на довгі перельоти, ми завжди повертаємося до рідного краю. О, то я буду тебе чекати навесні, пообіцяв котик. Хочеш, потім розповім про зиму? Хочу, а вже ж. Гарного вам польоту. Повертайтеся обов'язково. Котик обійняв качечку та попрощався. А качечка доцябала зернята та пішла готуватися до далекого перельоту.